Коли я готувала цих милих Санта-Клаусів, моя мама сказала, що вони більш схожі на грибочки або на гномиків. Отож, щоб приготувати такі оригінальні бутерброди, натріть плавлений сирок на терці, додайте крапельку майонезу і мелений перець. Все добре змішайте і нанесіть цю масу на багет, розподіляючи не дуже тонким слоєм. Далі переріжте шпроти навпіл і покладіть зверху. На шпроти кладемо варене яйце, перед цим його потрібно порізати на тоненькі слайси. Щоб зробити шапочку, розрізаємо помідор навпіл, потім ще раз навпіл, виймаємо серединку і виходить ця сама шапочка. Кладемо її зверху на яйце, як показано на відео. А далі починаємо декорувати наш бутерброд. Спочатку робимо бороду нашому Санта-Клаусу, або гномику, або грибочку. До речі, пишіть в коментарях, на кого він вам схожий. Робимо оченятка, носик, додаємо помідорчик і чорний кунжут. І все готово, нехай смакує.